Вітаю на каналі Таро Таємниці. В нас чудові фрактали, які ви обожнюєте. Дивіться, вибирайте, який вам подобається, і тоді можете продивитися відео, що вам ваша підсвідомість хоче передати, тому що фрактали – це ті малюнки, якими ми спілкуємося з нашою спів... підсвідомістю. Дивіться, які прекрасні, і ви можете подивитися відео на каналі. А сьогодні у нас фрактал «Сила». Подивіться, які яскраві кольори. Відчуйте, що ви відчуваєте до цієї карти. Це позитив чи негатив? Фрактал «Сила» передає вам, що прийшов кінець токсичним стосункам. Ви повинні подбати про себе і попросити дух і янголів-охоронців допомогти вам. Продовження на каналі.